Сьогодні в день пам'яті. Ні-ні-ні, не тут. Йдемо на Грушевського з Майдану. Ну так, мало що нагадує про те, що сьогодні річниця. Зараз прийдемо на Грушевського, побачимо, як там. Лампадки, хрест, відновлений паркан. Люди зупиняються, дивляться. Сьогодні 22 січня 2015 року. Так, от ми бачимо, одна група там, не дуже чисельна. От там і там теж мітинг. Одна група там. Пішохідний перехід, навіть регулювальника поставили. Трохи людей зібралось.
Степанків Микола Олександрович, 39 років, село Лапаївка Львівської Від батька залишили.
Вже давно відновлено все.
Шков Максим, 25 років. Слава героям! Героям слава! Горошин Максим Максимович, 25 років, село Грушівка Кам'янського району Черкащини. Слава героям! Героям слава! Це Олег, я не знаю його прізвище, але ми всі його пам'ятаємо. Це боєць першої сотні Майдану з Кременчуцького району на Полтавщині. Слава героям!
Плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми В злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Десь інде. Я мав би бути тут. Та пісня «Пливе кача», яку тільки що ми слухали, то була улюблена пісня Михайла Жизнєвського, який загинув теж 22 січня тут же, який приїхав з Білорусі в Україну, тому що саме тут він відчував себе, що він відчував свою душу. І чому вони стояли на Майдані? Тому що вони відчували, що саме тут відбувається унікальне явище, унікальна подія звільнення людей. І що зараз ми маємо це підтримати. Багато людей, які сьогодні зібралися на Майдані, прийшли тому, що відчувають поклик серця.